Як завжди, треба віддати должне прес-службі президента, хоч щось у них добре виходить, це красиві картинки, красиві відеоролики, те ж саме, до речі, і в нардепів, але, на жаль, на цьому все. Тому що я б, чесно кажучи, довіряв би президенту, мені все одно, в якому ракурсі він буде до мене звертатися, з якої бігової доріжки, якби його політика була продержавною, проукраїнською. На жаль, це не так.
Вы ему не доверяете сейчас?
На жаль, я настільки я вірив в те, що прийшла дійсно нова, молода, амбіційна людина, яка, ну, грошима його особливо не зацікавиш, бо він заробив своїм, як кажуть, трудом і роботою, питань немає до цього, але чомусь я вірив в те, що прийшла людина, яка не заангажована, не від олігархічного клану, не ставленик, як це було під час останньої революції, коли собрала шайка-лейка з трьох-чотирьох олігархів, вирішили, кому, кому ким бути, кому мером, кому президентом, кому прем'єр-міністром. Нарешті прийшла людина, яка, опа, і так, ну, Коломойського ми зараз не беремо, навіть рахунок.
Да, мы все-таки про нормандскую встречу, возвращаясь к видеообращению.
І раптом я дивлюся, що зовнішня політика, вона взагалі там не передбачає інтересів України. Тому що говорити про те, що запитувати, чи можна мені запитати на нормандській четвірці підняття питання Криму? Що це за ракурс питання, я вибачаю? Що значить можна чи не можна? І йому ж тут же зразу відповіли, по носу дали, що типа взагалі забудь про цю тему, Крим уже наш.
В последнее время Украина для встречи четырех лидеров в нормандском формате выполняла условия, если так можно назвать, Российской Федерации, в том числе и разведение войск на Донбассе. Вот как вы думаете, оно стоит вот этой встречи в нормандском формате, стоит ли ожидать каких-то эффективных действий и результатов?
Ну, заяви, наприклад, того ж самого спікера Госдуми чітко говорять про інше. У нього, бачите, він вже говорить про те, що ще декілька областей відпаде від нас. Разумков сказав, це мрії, а ми бачимо по Донбасу, що мрії збуваються.
Мы вернемся к этой теме.
Тому всі заяви Російської Федерації говорять про те, що ми маємо справу з терористами. Я не можу розуміти, чому ми маємо на дипломатичній рівні дипломатичною мовою розмовляти з терористами. Чому ми відновлюємо терористам, злочинцям, вбивцям мости. Давайте лучше тоді, може, спочатку відновимо наші регіони, які занепали за всі роки незалежності, починаючи з часів Кучми, а потім вже займемося, коли відвоюємо свої території, будемо будувати мости. Тому це діалог з терористами. Чомусь Путін, коли звільняв Нордост, не розмовляв з терористами, він просто зайшов і всіх перестріляв. І ніхто не знає, скільки загинуло як терористів, так і полонених. А ми, як сказав президент Зеленський, маємо дипломатично розмовляти. Про що розмовляти з терористами?
Но президент Зеленский также говорил про разговор с Владимиром Путиным тет-на-тет, да.
Тет-а-тет?
Вот такой формат реальный?
Не можна відірвати Ну, одну частину тіла від іншої, щоб тіло функціонувало 100%. Тому Крим, Донбас — це є одне ціле, в якої б автономії не перебував би Крим за часів перебування в Україні, але як це так? Як це так? Я запитаю, чи можна підняти. Це таке принизлива зараз була формулювання, що, ну, насправді мені ще огидніше стало за Україну в плані на міжнародному рівні. Як це так, я запитаю за Крим, чи можна мені, чи не можна? Можна я, да, там вийду, да, там, чи можна мені сказати слово? Що це таке? Що це за формат зустрічі буде?
Ну а тем временем спикер Госдумы Российской Федерации Вячеслав Володин, которого вы уже отмечали, заявил, что из состава Украины могут выйти несколько областей. Давайте послушаем.
Націоналізм, утиск малих народів може призвести до виходу зі складу України ряду областей. Це потрібно розуміти владі України і не допускати порушення прав і свобод етнічних груп, які проживають на території країни.
Ну, а председатель Верховной Рады Украины Дмитрий Разумков ответил Володину, и давайте послушаем его.
В Україні немає ні малих, ні середніх, ні великих народів. В Україні є український народ. Да, він багатонаціональний, да, він може розмовляти різними мовами, але це єдиний народ, це єдина держава. І я хотів би всіх запевнити, що якщо хтось сподівається, що будуть відвалюватись, відходити, втрачати ще якісь території, то це лише мрії.
Ну, как вы думаете, это какая-то задуманная программа, которая звучит из уст Володина, или же все-таки пустое заявление, за которым ничего не стоит?
Ну, по-перше, Володін хай покаже спочатку хоча б одну українську школу в Росії, як на те вже пішло, якщо він такий вже борець за права малих народів, як він сказав, тому що українців там теж достатньо в Росії. Ну, але Разумкову я порадив би все-таки подивитися на Донбас і сказати, що мрії здійснюються. Тому спочатку треба повернути Донбас, перш ніж Росії говорити, що це всього лиш мечта. Це не мрії, це погрози, це прямі погрози на територіальність України. До речі, два слова ще про США. Я переконаний, що Дональд Трамп відмовиться від цього формату, до речі, тому що не йому ризикувати своєю репутацією з Путіним тягатися, який там уже носа свого макнув, коли той йшов президенти. Це так, до слова. А по нормандської четвірки, до речі, ж Зеленський заявив про те, що хоче інший Будапештський меморандум, уже, якщо ви в курсі, підписати. А в мене питання таке: що з цим робити? <laughs> Тому що дійсно ви сказали, що і Закарпаття зараз хитають, і Одесу хитають, до речі, той же самий Труханов хитає. Тому в мене питання до правоохоронних органів, до Служби безпеки України з приводу цих ситуацій. Тобто, ну, в принципі, там їм робити нічого не треба. У нас, вибачте, он кілери розгулюють по вулиці, як себе вдома ходять.
Сепари нам, українцям, сепари погрожують нам у Фейсбуці. Ми ж нічого не можемо зробити. Заявки СБУшникам, МВСникам і ГПУшникам нічого не дають, до речі. Тому тут, знаєте, палка в двох кінцях. Нам треба реагувати більш жорстче і з правоохоронної точки зору, тому що, як показав бюджет, достатньо грошей, достатньо виділено коштів на правоохоронні органи, щоб хоча б реагувати на це. А у нас хто красивіші фразочки скаже. Той самий Геращенко колись там на відео показав, як він розмовляв з Жириновським. От на цьому все. Відеоролики, красиві, красиві фрази, заяви, а у нас Україну
Мы с вами уже несколько раз затрагивали тему газа, да, основным на встрече четырех лидеров в нормандском формате.
Ми побачили результат Білорусі. Це ж єдиний уряд, ну то було такого ще не було. А з приводу переговорів з Росією газових, знову ж таки, там без політики не обійдеться. От вам нормандська четвірка і газові переговори – це одне ціле. Я тільки не розумію, чому ми так переживаємо, що в Україні немає грошей на газ. Давайте зайдемо на ЖК Печерські Липки і подивимося, що у нас все добре з грошима, і у нас всі забезпечені фінанси. Подивіться, по 100 мільйонів гривень застави кидають, перекидають, нардепи, Дубінський 10 мільйонів переплатив. У нас з грошима все добре. У нас просто чомусь людям розповідають, що ми бідна країна. Ми не бідна країна, ми можемо собі дозволити накупляти газу скільки завгодно. І умови були зовсім інші. Але ні, ми ж повинні ж вести переговори по Україною торгуватися. Тим паче, якщо ми таких маємо міністрів, на жаль, я думаю, що там будуть не проукраїнські інтереси закладені. Зараз ще подивимося, що ми підпишемо.
То на нормандской встрече, как вы думаете, будет ли Европейский Союз давить на Украину в вопросе газа, учитывая, что для них это тоже немаловажно?
Да. Да, буде. Приклад тому став ще в часі Тимошенко, коли вона під тиском підписувала домовленості, поки Ющенко катався на санчатах там у горах. Тому Європі все одно, яку політичну ціну виставлять Росія, Росія виставить Україні, але Європа теж не захоче мерзнути. Тому, на жаль, ще й з такою проросійською політикою Банкової і нашої влади, на жаль, ми матимемо до нового року договір далеко не зручний для України, але ж зате ми угодім нашим європейським партнерам, в тому ж числі і підписантам Будапештського меморандуму.
Вы думаете, условия будут обсуждены на нормандской встрече?
100%.
И вообще, на чем перед Новым годом парламентарии должны сконцентрировать свое внимание?
На збереженні своєї монобільшості. Тому це все і робиться для цього. Ми до нового року можемо спостерігати вихід не одного народного депутата, перекуп. Тому зараз і
Из фракции «Слуга народа».
Фракції «Слуга народу». Тому Ну, тому що трішки їм дали волі, пора вже і місце їм знати.
Почему вы так думаете?
Ми знаємо з вами чудово, по яким критеріям були підібрані народні депутати «Слуги народу». Якщо точніше, без критерій. Як навіть заявив працівник штабу ЗЗ, ми брали технічних працівників штабів пропрезидентської кампанії ще і набирали таким чином нардепів, нардепи. Тому ми маємо зараз стайку нардепів, Якою вже не управляємо. А от зараз їх прослушувати, там будуть п'яте-десяте, приймати закони. А я порадив би спочатку провести повний аудит прийнятих законопроектів попередніми сесіями, тому що там неможливо жити в Україні по закону. Ти хочеш жити по закону, ти порушуєш інший закон. Тому перш ніж приймати, треба ж не кількістю брати, а якістю. А ДБР, ну, функції ДБР і інших перевіряючих органів, що вони дали? Вони нічого не дали, ніякої користі, тільки гроші з бюджету качають. Тому це просто сфери впливу на депутатів, на політичні якісь сили, не більш, не менше. Спостерігатимемо знову цирк, тим паче, хто дав право спікеру відміняти різне. Що значить відміняти? В п'ятницю є таке право по регламенту, що нардеп має право зачитати різне. Там це все відміняється, знову цей реверсний іде поток роботи парламенту, безкорисний. Вони зараз просто вибивають собі можливості впливати на нардепів і не більше.
Які, блін, сиділи за изнасилование, педофіли, і вот этими всіма тварями рекомендую займатися ДБР. Але спочатку змініть свого довбанутого начальника, тому що він не в курсі, чим має займатися його структура.
Ну, для начала, как вы считаете, политически мотивированное ли это дело и доведет ли ДБР все-таки дело до логического конца? К чему это все приведет?
З одного боку, емоції я розумію. Я почитав зараз коментарі під зверненням президента Зеленського. Я раджу йому читати коментарі, а не розповідати, що українці його підтримують. Тоді він буде розуміти, наскільки ситуація паткова. З іншого боку, ну це неправильно на відео в YouTube викладувати матюча, погрози. Ну почекайте, ну це неправильно. Це неправильно. Не, не з боку нардепа, не з боку волонтера.
Угрозы, Правильно я вас понимаю?
Ну, погрози це такі дівчачі, ці, оці, що пустощі, розумієте, посиділи там, кави випили, давай запишемо відео. Це некоректно, це неправильно, це підриває дійсно і міжнародний рівень України, тому що ну, є президент, він у нас є, 73%, хай навіть ну, намальований в плані там «Слугою народу» серіалу, але вони в нього є, і ну, це невірно, так робити не можна. Якщо ти волонтер, ти представляєш і українців, а українці в нас взагалі-то народ культурний, ввічливий. Тому це рівень Надії Савченко, босоногої дівчинки.
Олексій Оскер, голова громадського об'єднання «Євростолиця». Як гадаєте, чому влада саме стала так діяти і як це можна взагалі характеризувати?
Я просто працював з Ляшком останні 6-7 років, десь я взагалі працював з багатьма політиками, і згадую пісню «Що наша жизнь игра». На жаль, в цей час, коли гинуть наші бійці, наші захисники, ми спостерігаємо очередне шоу. От у нас є де юре президент України Зеленський, так, але де-факто це Андрій Богдан, президент України. Отак і Ляшко, якби лідер партії Ляшко, а насправді там керує Лозовий. Взяти Юлію Володимирівну Тимошенко, в неї був свого часу лідер партії Турчинов. Тобто в кожного лідера політичної сили є свої радники-зрадники, які є головними фігурантами в їхньому житті. Тому, на жаль, Ляшко не самостійна політична фігура. На тому сенсі, давайте ми тоді об'явимо Вінстона Черчилля антигероєм. Тому що саме Вінстон Черчилль не прогнувся, коли його всі, всі змушували прогнутися під Гітлера.
Так чому ми маємо, чому нас вітають, що ми прогнулися перед ЛНР, ДНР, а чому ж тоді Черчилля не об'являть антигероєм? Ну, вибачте, давайте тоді так питання. Вони нас вітають, з чим нас вітати? З тим, що ми відступили назад? А чому ж тоді Черчилль не відступив назад, не прогнувся на крок, поставив на карту країну, але виграв війну. Він і наші війська виграли війну. А вони нас зараз вітають з тим, що ми прогнулися.
Я хочу нагадати, що президент
Я це не розумію, вибачте, я не розумію.
Скажіть, будь ласка, чому тему Криму не буде в нормандському форматі?
Трамп Путіна буде мир. Ну тому що йому не цікаво.
Тому що це політика нової влади, на жаль,
Росія вимагає, Росія вимагає, вибачте, Росія вимагає забути про Крим.
А наші це виконують. Ну, у нас дуже добре от Богдана держохорона охороняє, да? А Крим, на жаль, ми не можемо охороняти. А якогось клерка Офіса президента ми можемо охороняти. Тому, на жаль, це ще одні вимоги Кремля, які теж, може, Америка буде вітати. А що нам тоді говорити? Про що нам можна говорити на нормандській четвірці? Давайте про погоду поговоримо. А як у нас сьогодні з погодою? Якщо нам про Крим не можна говорити, про кораблі ж нам не можна говорити, бо вони нас типу на
Я вам скажу, про що вони будуть говорити.
Війну ж, не дай Бог, президент назове російсько-українську війну на нормандській четвірки. Я думаю, там просто буде гвалт.
Ну, то вже нема і побажання. Тобто, фактично, Росія буде писати цей закон, а не те, що вони там з парламентаріями збираються обговорювати.
Олексій, ви теж вважаєте, що Росія буде писати закон про особливий статус?
Вона і диктує. І саме дивно, саме прикро те, що ми не можемо нічого пред'явити цій владі, тому що ця влада нам нічого не обіцяла. Ви сказали 75%. Так це ж 73%.
73.
Вже менше.
Це ж не рейтинг Зеленського, це, на жаль, антирейтинг той влади, яка була, і критерії Антирейтинг Свинарчуків, да, от зараз у Порошенка та команда, яка є, да, вона відбірна часом і залишились біля нього там самі віддані.
Рейтинг той влади Порошенка? А, антирейтинг.
Можливо, от вони йому допоможуть.
Ті поступки, які робить на ми бачимо, що немає реакції, немає результату.
Тому що президент трішки помиляється, він все-таки став президентом українців, а українці козацького роду. Ну, вони ніколи не прогнуться. Ну, а людині, яка стояла 20 років на сцені з мікрофоном в руках, зрозуміти, що відбувається в зоні АТО зараз, да, що відбувається в душах українців, дуже важко. Чому співаки наші, да, українські, розповідають трошки інші речі про Україну? Тому що вони не були тут, вони не знають, що це таке. Тому йому важко зараз зрозуміти, чому ми не прогибаємося.
Я вам ми авторитетними представниками громадянського суспільства ми вийдемо на Майдан на вічі гідності. І я, до речі, запрошую всіх, хто не згоден з
Дякуємо вам.
А я раджу президенту прочитати гімн.
політикою нової влади. І Конституцію.
Олексій Оскер, голова громадського об'єднання «Євростолиця».